Друзі, усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі демонстраційних теплиць Кіссон. Наші томати вже достигли і тепер можна побачити реальний результат по кожному гібриду. Деякі приємно здивували смаком, інші кількістю плодів, стабільністю або зовнішнім виглядом. Наприклад, Дрімбол порадував раннім збором. Це був один із перших гібридів, який почав достигати. Плоди рівненькі, компактні, з хорошою транспортабельністю. Ямамото показав відмінну стабільність і врожайність. Томати щільні, вирівняні, яскравого кольору. Незалежно від погодних умов, бачимо гарний результат. Мей Шуай вразив розміром плодів і смаком. Дуже м'ясисті, солодкі, ідеальні для свіжого споживання. До того ж гарно тримаються на кущі і не розтріскуються. Бенігара відзначилася потужним ростом і красивими щільними плодами. Тримає форму, не розтріскується, довго зберігає товарний вигляд прямо на кущі. Показав себе як надійний гібрид із високим потенціалом. Толстой дав дуже щедрий урожай. Помідори невеликі, зато їх багато. І кущі буквально всипані плодами. Добре підходить для консервації і салатів. У кожного гібриду свої сильні сторони, але усі вони, як бачите, дали хороший результат. Це приклад того, як можна поєднати ранні сроки дозрівання, смак, вигляд і стабільну врожайність. Обирайте для вирощування насіння Бесте Керн і насолоджуйтесь якістю, перевіреною часом. І нами особисто в демонстраційних теплицях Кіссон. З Бесте Керн такий врожай томатів може отримати кожен.